Вітаю всіх. Будемо почати. Сьогодні у нас п'ятниця, сьоме листопада, і ми сьогодні з вами підсумки по тижню підбиваємо, подивимося, що в нас як працювало. Ну, починаємо з фундаменту. Значить, по подіях, які на нас чекають сьогодні, е, ну, ось вранці, да, новини по торговому балансу в Китаї опублікувались. Давайте, до речі, подивимось. Так, баланс of trade. Ось він, китайський. Ну, що ми маємо? Ми маємо у нас місячні показники. Ну, бачимо м, скорочення, да? А скорочення ось квітень, да, коли ввели тарифи. Давайте, напевне, подивимось ось таким чином. Ось так. Значить, тарифи ввелись ось тут, в квітні. Потім ми бачимо два, два місяці е, підняття балансу, а потім бачимо. Тобто, якщо говорити про е, тенденцію, да, ось тут, як, ну, якби провести таку лінію, да, з моменту, коли ввели тарифи, ми бачимо, ось така лінія піде. Тобто, все ж таки, дійсно, е, як би там не було, але е, ну, неприємно, скажімо так, да, тому що, ну, мається на увазі для Китаю, тому що дійсно баланс трохи, е, ск- це ми говоримо про сам баланс торговий. Е, Окремо можна подивитись експорт-імпорт. Ну, в принципі, він нам показує, да, ось цей графік, він і він і будується від різниці між експортом і імпортом. І ми бачимо, а, є певне скорочення. А давайте од- одразу подивимось по штатах. Да? Це ми беремо зараз ось так, ставимо квітень, коли ввели, і тепер додаємо нижче. United States Balance of Trade. Нова панель. Раз, ось таким чином. І також поставимо графік місячний, е, не місячний, а сам е, відображення поставимо у вигляді лінія, лінія, база. Да, не хоче він нам давати, як тут.
Стовпчики. Тут нам стовпчики давати не хоче. Ну також, в принципі, і, і без стовпчиків видно. Тут є ступінчата лінія, давайте ми її подивимося. Ось. А, ні, нічого не дасть. Ну, коротше кажучи, видно на графіку, що ось тут був баланс, і ось тут він зараз. Да? Тобто, в цілому, ну, такий негативний ефект, він на Штатах також відображається. Ось нам, будь ласка, робота тарифів. І, можливо, саме тому якесь перемир'я між Китаєм і США було досягнуто, щоб це навантаження, напевне, трохи знижити. Ми бачимо, що імпорт у річному вимірі, да, бачите, який, тобто попередній показник був сім і чотири десятих відсотка, прогнозували падіння три і два відсотки, а по факту вийшло взагалі один відсоток імпорт. А експорт так само скоротився, бачите, мінус один і один відсоток. Ну, дійсно, вплив певний ми бачимо. Також сьогодні індекси на житло в Британії виходив. На Європі ми бачимо, новин у нас немає ніяких на європейській сесії. В другій годині дня інфляція по мексиканськи буде публікуватись, бачимо скорочення, принаймні очікують скорочення. Ну і в принципі все. Канада дає свої, свої дані по ринку, по ринку праці, да, рівень безробіття. <clears throat> Кому цікаво, хто торгує канадський долар, звертаємо на це увагу, тому що це ключовий показник на рівні з інфляцією, який в цілому дає уяву про те, які подальшому дії можуть бути у Центрального банку по грошово-кредитній політиці. Америка без новин, зрозуміло чому, тому що шатдаун у них продовжується, і тут все поки що туманно. Вчора виходила ставка у... Так, де, чому ти не перемкнувся? Вчора виходила ставка у Великобританії, ось тут. Значить, ну, залишили її без змін чотири відсотки. І ось тут сьогодні вранці я новину також опублікував. Голдман очікує, що Банк Англії знизить ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка на засіданні у грудні. А раніше Голдман так не очікував. Тобто тут зазначається, що саме вчора Банк Англії, да, риторика Банку Англії дала натяк на те, що саме в грудні ставку будуть знижувати. А у грудні засідання тут, я не знаю, заплановано вже. Ні, поки що не заплановано, ми бачимо. А, ні, ось тут, да, на вісімнадцяте грудня. <clears throat> Це має бути четвер. А, судячи з того, що Банк Англії по четвергам. Да, четвер, по четвергам. Тобто, якщо ФРС це по середах, да, то ЄЦБ, Банк Англії по четвергам вирішують питання по ставці. Тобто, ось тут в грудні очікується, що ставку будуть знижувати. Ну, побачимо по факту, що воно буде у грудні. І як би там не було, риторика така, да, на зниження пішла. А, до речі, давайте знову ж таки повернемось, подивимось на а, сам графік.
Ну да, останнє зниження було в серпні, а риторика пішла на подальше зниження, тому британський фунт, можливо, буде відпрацьовувати. Ну, мається на увазі, да, будуть далі тиснути на нього, продавати, враховуючи подальше зниження від Банку Англії. Коротше кажучи, це, це ті, що якимось, можливо, цікаві. А, ну ще в середу, да, давайте в середу подивимось, у нас виходило безробіття, зміна зайнятості від A D P. Бачимо, що, ну, принаймні показники зросли. Попередні були взагалі в мінусі, а, фактично зросли. Кількість зайнятих зросла. Ось цей показник, він е, нам десь може нагадувати пейроли, тому що пейроли також показують створення нових робочих місць. Ну, знову ж таки, ми їх поки що не бачимо, і, і статистику по ринку праці ми не бачимо, тому що шатдаун. Але в цілому бачимо зростання, ну, тому можна думати, що дійсно десь, можливо, це за жовтень місяць, е, можливо, там якісь покращення по ринку праці можуть бути. Це все в лапках, що, ну, можливо, да, це в лапках, тому що, знову ж таки, офіційних даних ми не бачимо. А все інше без якихось серйозних потрясінь, все лайтово, тобто тиждень взагалі працює, я б сказав би, лайтово. І на цьому лайті, да, ми бачимо з вами ось такі речі. Давайте повернемось на наш з вами графік. Ось так. А ми бачимо ось такі речі. Ну, по євро, да, євро красиво відпрацювало ось саме ось цей вихід вниз, ось тут закріплення. А, можуть бути спроби подальшого шорту. Самі дивіться, чи цікаво вам це робити в п'ятницю, чи, можливо, вже з понеділка розглядати, але я думаю, що варіанти вниз у нас можуть зберігатись. Британський фунт ось таким чином пролетів у нас в рамках тижня вниз вгору від зони, від верхньої границі зони, да, бачимо зараз зниження. Ну і знову ж таки, я очікую, особисто для мене, я думаю, все ж таки вниз ми підемо, моя думка, вгору під питанням. Усі можливі корекції, да, вони можуть бути, але все ж таки більше вниз очікуємо. Ну і плюс чекаємо безпосередньо виходу з зони. Всі інші варіанти тут поки що взагалі без змін. А, долар єна цікаву річ зробив, ми з вами про це говорили, да, про цей клін, і ми говорили, що треба вибивати, виносити цей мінімум. Тобто, в принципі, так воно зараз і відбулось. Тут, якщо нічого не буде, не буде змінюватись, то в цілому, я думаю, що можна буде розраховувати на подальше, ну, аж відпрацювання кліну, це аж сюди, да, можемо пройтись. Ну, хоча б в межах цієї зони, можливо, ще вниз ми якусь, якесь падіння від долара проти єни будемо спостерігати. Тобто технічно тут на це все натякає і, і виглядає саме так. Австралія. Австралія також по класиці зробила нам ось таку річ, тобто ми вийшли з зони вниз, потім закріпились, і вчора саме, да, цей сценарій пішов у реалізацію. Ну, і дивіться, якщо ви тут зачепились за продажі, однозначно беззбитковість, тому що ми, ми ж говорили про таргет, да, на цьому червоному рівні, а у нас зараз відстань, ну, всередину ми пролітали, да, тобто від звідси Сюди в нас середина ось тут є. Тобто, якщо ви в позиції або ставали в позицію вчора а, і тримаєте, однозначно беззбитковість, тому що ми можемо прийти сюди, але пам'ятаємо, п'ятниця, можливі корекції. Тому сейф, напевно, також е, тут варто враховувати. А N Z D так само класично красиво рухається, тобто ми отримали з вами ось цей вихід з зони вниз, ми отримали класичне тут закріплення, і потім е, політ вниз у нас пішов. Ну, так само, да, е, в перспективі можемо збігати сюди, але е, не забуваємо про беззбитковість. Десь на середині, ну, як і, можливо, як варіант від червоного рівня також можемо відштовхнутися вгору, тому десь, можливо, на червоному також сейфи часткові або закриття. Ну, коротше кажучи, не залишаємо позицію без, на, без нагляду. Тому обов'язково тут шукаємо варіанти для беззбитковості. Сценарій у нас зараз активний і працює. По долару Канаді все без змін, торгуємось в межах зони, то вниз, то вгору, від верхньої границі поки вниз. Ну, є відчуття, що, можливо, все ж таки будемо пролітати вище. Сьогодні безробіття по Канаді, обов'язково стежимо. А, долар Кана... нафта, перепрошую, по нафті так само все без змін. Ми під тиском зараз суто технічно може бути ось така штука. Ми з вами входимо у флаг. Ось так, да? У нас є такий флаг, у нас є така рукоятка від нього, і, відповідно, можемо отримати продовження цієї рукоятки. Тобто, ну, сценарій вниз у нас він залишається як основний, ось цей сценарій вниз. Він залишається як основний, але які можуть бути неприємності? Неприємності можуть бути саме ось в цьому флагу, да? Тобто він може реалізувати, ну, як мінімум, до зони ще раз може підійти нафта. То це приблизно шістдесят три долари. Тому якщо ви в продажах, то, ну, маєте розуміти, що такий сценарій прольоту вгору у нас також можливий. Тому уважно ставтесь до будь-якого зростання. По газу йде все правильно, все нормально. Ми принаймні доходимо до верхньої зони, від неї ми з вами говорили. Можлива корекція, нам для подальшого росту треба виносити цю зону, і тоді ми йдемо на ось ці ймовірні шість доларів. Але, ну, тут, звичайно, це може бути не швидко, але перспектива така в нас є. Ну і плюс не забуваємо про можливий сценарій ось такий. В межах корекції можемо збігати між зонами. Ну і золото. Золото у нас топчеться на місці в рамках тижня, ніякої конкретики. Ну, ну, скажімо так, да, без якоїсь конкретики. То вниз, то вгору, топчемось на місці. Ну і не забуваємо, да, для купівлі нам все ж таки треба ще раз прийти і протестити ось цю зону, щоб тут, можливо, якісь вже на щось цілитись. А поки треба займати таку вичікувану позицію, якщо ви не в позиції взагалі, якщо ви в шортах, то, можливо, у вас є шанс сюди ще збігати в шортах, але, ну, як на мене, краще взагалі займати позицію очікування.
Да, срібло пам'ятаю, якраз зараз хочу перейти до нього. Так, срібло. Ну, у нас ми з вами намітили ось такий сценарій вгору. Е, Ми про це говорили з вами на цьому тижні. Да? Ну і поступово-поступово бачимо, просуваємось не швидко. Ну, цей сценарій він ще він є актуальним, тобто він може реалізуватись. Принаймні, е, з нашої з вами останньої зустрічі, ми з вами зустрічались десь тут, ми були за цінами, ну трохи за той час воно подорожчало. А, Тому цей сценарій може бути актуальним, е, і я думаю, що ми вправі на нього розраховувати. Залишаємо його без змін. Так, ну і крипта. Крипта у нас топчеться на місці, від зони вниз, ну, в самій зоні бігає вниз вгору, вниз вгору. Відтоки продовжуються. <clears throat> Да, Роман, ми ж це обговорювали, як хвилі Еліота по е, сріблу. Ми ж це якраз і обговорювали на цьому тижні. А, по крипті е, відтоки продовжуються, до речі. Да, сьогодні я, по-моєму, не робив цей пост е, стосовно крипти. Ні, не було. Ну, там є відтоки, там, е, ну, можливо, з понеділка буде статистика, також я публікую. Але е, поки притоки не фіксуються. Пам'ятаєте, ми з вами коли говорили про притоки, я також на каналі їх додавав постійно. Притоки – це є стимул для росту, тому що це означає, що віра в актив є і в нього вливають кошти, тобто в очікуванні росту. А зараз у нас ідуть тут відтоки. До речі, вчора була така новина, така вона, знаєте, е, сама собі протирічить. Е, Ось тут, да, за даними CryptoQuant, попит з боку покупців біткоїну знову різко виріс і оновив історичний рекорд. За місяць було куплено триста п'ятдесят тисяч біткоїнів, а Bloomberg з посиланням на дані Ten Research вчора навпаки писав, що довгострокові холдери активно продають і за місяць продали чотириста тисяч біткоїнів. Тобто, якщо ми просто будемо брати сухі цифри в остатку, да, то ми маємо чотириста тисяч шортів і триста п'ятдесят тисяч лонгів. Ну, різниця, самі бачите, п'ятдесят тисяч шортів. Тобто це все ж таки а, ведмежа. Як- Ну, тобто, якщо ми будемо брати позиції ведмежі і бичачі, да, то це ведмежа позиція. Глаздон раніше в одному зі своїх оглядів е, прояснював ситуацію з продажами з боку довгострокових холдерів та одночасним зростанням покупок з боку інших великих покупців. Перерозподілом B T C від однієї групи старих довгострокових е, холдерів е, на користь нових довгострокових холдерів покупців. Ну, коротше кажучи, з однієї кишені в іншу перекладають, але, знову ж таки, але у нас є сухі цифри. Ну, якщо ми будемо вірити цій статистиці, тому що, ну, ці дані нам надають від CryptoQuant, від Bloomberg, якщо вірити на, на ці цифри, то ми маємо ось такі цифри. чотириста тисяч мінус триста п'ятдесят, ми отримаємо п'ятдесят тисяч, але шортів. Ось в чому різниця. Тобто відтоки в нас продовжуються, як би там не було. І тут, ну, звичайно, є шанс, е, судячи з усього, збігати так. Навіть, ну, я думаю, що можна вже його і намітити, якщо ми раніше не малювали цю стрілочку, тому що тут не було тоді, да, якихось моментів, то зараз, я думаю, що шанси цілком можуть бути.
А в цілому для подальшого росту, нагадаю, ми з вами також це вже мільйон разів з вами обговорювали, треба виносити саме ось цю зону. Це все, що буде тут, це все така, да, біліберда, яка може просто на якомусь такому тренді формуватись, ну і так далі, тому подібне. Це все може бути не цікаво. Для подальшого росту треба знімати останню, останній бар'єр, да, останню зону, саме ось цю. Її знімаємо, знімаємо хаї, відкриваємо дорогу вище. Саме ось так треба, щоб було, якщо ми говоримо про подальший рост. Поки це все під тиском і може десь тут якусь там таку чехарду нам е, певний час малювати. А, ну і по індексу страху жадності, бачите самі, у криптовиків двадцять чотири відсотки це в нас страх. Причому екстремальний страх, да, бо зараз бачимо, зараз екстремальний страх. Ось така ось цифра по настроях на крипторинки. Ну і фондовий ринок до нього також, від, від нього також далеко не тік. Бачимо ті ж самі двадцять чотири відсотки на фондовому ринку. Це саме вже фондовий ринок. Зараз оновимо дані, побачимо, що нам напише. Так, без змін, двадцять чотири відсотки. Екстремальний страх на фондовому ринку. Ось перед нами фондовий ринок. Ось ця річ, про яку ми з вами говорили, бачимо, зараз вона поки що не працює. Ну, можемо просто навіть прибрати. Хай тут ці всі корекції локальні завершаться і будемо очікувати подальшого зростання. Тобто, в цілому ми бачимо зараз, ми в фазі корекції. Трамп, до речі, на днях виступав. По-моєму, це було позавчора ввечері. Я не, я не постив на каналі, це його, його слова. Він сказав, що фондовий ринок буде зростати, всі буде... Коротше, <coughs> зі свого боку, перепрошую, зі свого боку намагався знову ж таки заспокоїти всіх, що все буде окей, і всі будемо казково багатими, все буде зростати. Ну, поки бачимо іншу справу, тут зараз йдуть такі взагалі речі, пов'язані з судовими, да, розбираннями. Там Верховний суд зараз приймає рішення, чи визнавати, чи не визнавати, да, ось цю торгову політику Трампа. Десь на днях я писав ось тут. Якщо адміністрація Трампа зазнає поразки в суді щодо законності мит, вона просто задіє інші торгові закони. Цю думку широко поділяють юристи з питань торгівлі, високопосадовці адміністрації Трампа, компанії-імпортери та аналітики. Це від Reuters стаття. У Верховному суді проходить слухання щодо законності мит Трампа. Ну, коротше кажучи, там зараз проходить слухання, і це, можливо, додає якогось певного нерву, тому що, як пишуть в матеріалах, якщо, тут не пам'ятаю, по-моєму, вище я надавав також цифри. Вище, вище, тут ми без, без цифр.
І тут без цифр. Ну, коротше кажучи, там іде ду- цифри дуже великі, дуже серйозні в плані повернення коштів. Якщо, ну, тут, знаєте, як е, кажуть, що якщо Верховний суд визнає мита незаконними, то американці, принаймні так Трамп говорив, то треба буде повернути велику, велику кількість грошей там на трильйони доларів, коротше, йде сума. І це, ну, дійсно може давати певний негативний ефект. Ми бачимо, принаймні зараз, ринок застряг, напевно, якраз таки в очікуванні. Що, тобто розв'язування цих подій, що ж буде далі, да? Визнають, не визнають, якщо не визнають, то що діє, як діє Трамп, а він, напевно, там будуть і апеляції, ну і куча-куча цих всіх судових справ, які будуть далі продовжуватись. Тобто, можливо, це цей новий нерв, який може давати ось цю нервозність на ринках. А, ну і що у нас по індексу долара? Давайте повернемось до нашого з вами графіку. Тут поки що все ми бачимо без змін. Ну, ми винесли, дійсно, ми винесли цей хай, але, е, ну, напевно, я думаю, краще піднятися трошки вище, і потім якусь корекцію будемо виписувати. Я не думаю, що це якраз уже цей сценарій, який ми можемо тут обмальовувати. Ем, Ну, поки так, принаймні, не виглядає. Да, ми зростаємо, все, в принципі, як ми з вами і говорили, що ми маємо зростати, але саме де розворот після корекції, поки що, я думаю, до цього сценарію рано переходити. Питання, якщо у вас є, будь ласка, можете писати. Якщо немає, тоді просто мінусуйте. І ми з вами вже побачимось в понеділок і продовжимо нашу з вами роботу. Так, бачу мінуси. <clears throat> Добре, тоді, якщо у вас питань немає, я бажаю всім гарного настрою, всім е, профітів, е, гарних вам вихідних, бережіть себе, до зустрічі в понеділок в цей самий час. Всім пока.